Вінницький обласний краєзнавчий музей. Працівники дістають стародрук сімнадцятого століття з експозиції, аби показати Суспільному. Цей стародрук під час Другої світової спершу вивезли до Німеччини. Згодом книга опинилася в приватній колекції в Криму. І лише тепер, завдяки Службі зовнішньої розвідки України, її повернули до Вінниці, розповідає заступниця директора музею Світлана Шароварська. Видання тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року до музею надійшло п'ятнадцятого квітня з Міністерства культури та стратегічних комунікацій України.
На кількох сторінках є кругла печатка, де написано «Вінницький краєзнавчий музей». І провівши дослідження, виявили, що саме ця книга була вивезена під час Другої світової війни, і вже зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, вона повернулася до нашої колекції.
Книга «Октоїх» у перекладі з грецької означає «восьмигласник». У ній подано вісім варіантів церковних співів і молитов, зокрема короткі пісні й поеми на честь Богородиці та апостолів, пояснює Світлана Шароварська.
Є ще такі так звані власницькі написи, гравюри.
Це богослужбова православна книга, в якій розміщені служби на сім днів тижня. Написана церковнослов'янською мовою чорнилами чорного та червоного кольорів у дві колонки.
Чи тобто та печатка, ви вже її відзняли, де я покажу печатку, так і буде, правда? Мені не обов'язково.
Сторінки оздоблені в стилі бароко.
Книга має шкіряну обкладинку на дерев'яній основі, титульна сторінка, гравюра, містить дуже багато релігійних сюжетів. Є напис, що книга тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року, що вона видана з благословення єпископа Луцького Сільвестра. Сама книга містить триста вісімдесят сторінок. Спочатку книговидавництво в Почаївській лаврі відбувалося з благословення єпископа Луцького Феодосія. І після його смерті його шляхетну справу продовжив його брат Сильвестр. І що цікаво, там, де от саме ім'я єпископа заклеєна оця частина, мабуть, тут було написано Феодосій, але переклеєно Сильвестр.
Стародрук унікальний. У світі лише чотири таких примірники. І тільки у цьому збереглися всі сторінки, каже Світлана Шароварська.
Мова церковнослов'янська, да.
У книзі десять гравюр, створених майстром Йосифом Гочемським. На обкладинці зображення Божої Матері з немовлям.
Почаївська лаврська друкарня, вона заснована в тисяча сімсот тридцятому році, і це видання саме належить до ранніх видань саме цієї друкарні. В чому унікальність цієї друкарні? Це була уніатська друкарня, і там вперше в Україні почали видавати книги українською мовою близь, близь, близькою до розмовної.
У краєзнавчому музеї на виставці книга буде до вісімнадцятого травня. Після цього її відреставрують. Аби стародрук був у вільному доступі, його оцифрують. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.